Так, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочеться подивитися періоди, такі певні вікна, вікна можливостей на демобілізацію. Є певні періоди. Це березень, травень 26-го року. Я вже відео таке дивилася, мене просили таке питання розглянути, там показували величезний шанс випав. Далі йде астрологічно, це я маю на увазі, серпень, вересень 26-го року і зима 26-го та весна 27-го року. Це такі астрологічні вікна на демобілізацію. І я хочу його роздивитися. Ну, ми дивилися на березень, травень, так, там падав величезний шанс, що завершиться війна. Ну, хоча б бойові дії загаснуть. Ось, давайте перевіримо. Березень, травень 26-го року. Угу. Ну, действительно, действительно, действительно. Так. Дійсно, дивіться, а раптово неочікувано щось може бути. Отак раптово, ніхто не очікувано, бо це такі дві карти, знаєте, страшний суд з башнею, це така раптовість, це, як би сказати, ми от проснулися і нам сповіщають щось, так? Так як ми проснулися і нас бомби розбудили, да? Так і це так само може бути. Якесь сповіщення таке, от, таке конкретне. Але це ми дивимося на демобілізацію. Так, демобілізація. Дуже цікавий момент на демобілізацію на березень-травень. Воно і каже так, і ще не дуже каже так, я би сказала. Так, серпень-вересень 26-го року. Так, серпень-вересень. Що це? Що це? Угу. Якась хитрість. Це, знаєте, це можуть ще ці контракти, можуть більше хлопців заманювати в армію, так як армії потрібно підкріплення. З якимись хитрими способами їх ще заманити, залишити тих, хто вміє воювати, вже набрався опиту. І, от, але помірність, вона каже, що вже не треба буде такої бойової сили, що це вже можуть сильно зморені хлопці надіятись на те, що серпень-вересень буде м'якший до них, і вони можуть, ну, якщо будуть якісь дуже цікаві події вже до того часу розвиватися, це може і стосуватися як гарні новини, так, що на демобілізаційний період воно йде як дійсно по помірності. Тобто не всіх відпустять, якщо буде демобілізація. Відпустять зморених, поранених, змучених, вже який там де п'ятий рік війни. Ось так. Ну так, давайте розглянемо зима 26 вересень. Ой, кажу вересень, весна 27-го. Що нам тут кажуть? Угу. Так, я тут докладаю, бо мені потрібно більше інформації. Так, ну, на зиму 26-го і весну 27-го більше надії на те, що буде вже конкретна демобілізація. На 27-й рік, виходить, більше йде по зірки. Це вже можна сказати. А ну давайте тоді літо подивимося, 27 літо, що нам скаже. Так. Тяжко, важко і куди? Виход. Виход. І всі тут повертаються додому. Боже, в мене побігли мурашки аж з ніг до голови, аж по руках. Все в мурашках. Ну, дивіться, на 27-й рік повна демобілізація на літо аж показує. Так, виходить, це є періоди частки, це вікна ми дивилися, вирогідність вікон. Ось. О. На літо 27 показує повний вихід, повну демобілізацію. Тобто, як їх забрали, от всіх, да, зі всієї України позабирали моментально, от, для проходження, тобто для захисту нашої батьківщини. Це карта "Я йду додому" називається. Ну, ось так. Це я астрологічно провіряю. Так, воно трошки важко провіряти, тому що астрологію я тільки навчаюся. Це таке в мене буде, як би сказати, нехай буде таке відео, да, щоб потім провірити. Ну, ось так. Вирогідність вікон, вона дійсно є. От, і ми дивимося по питаннях, що воно дійсно таке є. От, астрологічно це, ну, підтверджується. Так що будемо дивитися, як воно насправді там програється, бо воно може там суватися. Астрологія трошки не так, як тарологія, ну, езотерика так працює.
Ось, ну таке, друзі, у мене відео вийшло. Ось, всім дякую за перегляди. До зустрічі!